Кропивничани провели в останню путь військовослужбовця Євгенія Кобця, який загинув, захищаючи Україну. Він народився 1 січня 1977 року. Навчався у Кропивницькій школі номер 14, потім 29-й. Здобув професію токаря, працював слюсарем-ремонтником. З 1995 року проходив строкову службу у лавах військово-морських сил в батальйоні морської піхоти міста Севастополь. Про це під час прощання з бійцем розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Після служби пройшов навчання в 169-му навчальному центрі імені князя Ярослава Мудрого, відомому як навчальний центр Десна, та отримав звання прапорщик. Служив у військовій частині, яка була розташована в гарнізоні Канатове, на посаді старшини роти. Після розформування частини закінчив водійські курси та працював водієм-далекобійником.
З її слів, з перших днів повномасштабної війни 26 лютого 2022 року Євгеній Кобець пішов захищати Україну у складі 61-ї окремої мотопіхотної бригади.
Служив на посаді водія-механіка евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення. За майже 3 роки служби виконував завдання на різних напрямках бойового зіткнення: Соледар, Покровськ, Херсон, Сумщина, Чернігівщина, Миколаївщина та інші. Отримав контузію та після лікування знов повернувся до свого підрозділу.
Загинув Євгеній Кобець цьогоріч 22 лютого, зупиняючи російську армію поблизу села Махновка Курської області. Військовослужбовцю було 48 років. Поховали його на Лелеківському кладовищі. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.